Що, привіт, друзі! Сьогодні хочу ще приготувати з вами панкейки. Панкейки, якісь японські, хрен його знає, що за панкейки. Я їх ще не готував, хочу попробувати. На вид кажуться прям дуже-дуже класно. Поэтому що, погнали, будемо щось робити. Для цього нам потрібно, для самого тіста, нам потрібно білок 4 яїць, цукор 40 грам, ванілька там 6 грам, молоко 50, борошно 50 і розрихлитель 2 грами. Це для тіста. Так, ставимо, що у нас тут білок. Давай, заходи. Так, венчик. Раз. Раз. Опускаем. Зажимаем, включаем. Збиваємо. Так, чуть-чуть підіб'ємо. Тепер додаємо наш цукор. Весь все, що є. І збиваємо. Збиваємо. Збиваємо на максимум, прям до піків, як безешку ви робите вдома, чи колись робили в дитинстві, вспоминайте, і вона прям має над головою висіти. Так, що, наші білки підбились. Есть. Есть. Вот така у нас масса получается. Так, білок. Цю штуку в сторону. Білок, білок, білок. Що ми робимо далі? Білок. Ми додаємо наше борошно. Давайте додаємо спочатку половинку. Тут у мене борошно і розрихлитель, вже все сразу. Спочатку даємо половинку. Це все вимішуємо. Вимішуємо снизу вверх. Даємо другу частину борошна. Підмішуємо теж. Добавляємо наше молочко сюди. Добавляємо щепотку солі. І вимішуємо далі. Робиться, от така у нас штука виходить. Що, тепер будемо пробувати жарити. Що, включили нашу сковородочку. Ще ми будемо, я зроблю такий глазурь, не глазурь, як навіть не знаю, як назвати. Ганаш, можна так даже сказати. Ми коли приготуємо, я хочу полити їх зверху молочним шоколадом. От зараз на паровій бані вже розтопив. Поэтому сковородочка, вогонь обов'язково мінімум, мінімальний.
Що ми робимо? Сковородочку нашу змащуємо маслом вершковим. Так, є. Беремо нашу масу. Раз. Давайте поки по три, наверное, зробимо пробних. Що я ще хочу? Я хочу внутрь додати фісташку. Це робимо отак. Оп, пошло. Пошло. І пошло. Потім накриваємо це зверху ще. І накриваємо кришечкою. І на маленькому огні поджарюємо. Так, що, дивимося, що в нас тут. Що в нас тут? Проверим, що в нас низ, скажем. Є. Так, що, низ вроде піджарився. Давайте перевернемо. Попробуємо, по крайней мере. Раз. Такі, конечно, легесечки. Два. Ну, надо прям аккуратно-аккуратно. Три. Так, что, добавляем сюда чуть-чуть водички. Боже, де кришка, кришка. І накриваємо кришкою. Нам надо, щоб вони пропарились. Так, ну десь хвилини 4, наверное, вони у нас вже так постояли. Оп, снимаем кришечку. Опа, один прилип, да, у нас. Так, обережно, обережно. Пирожок. Так, ладно, снимаем. Так, маслицо. Раз. Два. Ну, бачите, треба робити сразу, тому що трошки бачу, тісто починає падати, вливатися. Так, а мені треба ще чуть, потому що я не сам. Есть.
Раз. Короче, в общем, з цього заміса получается 6 штучок. І друга партія. Перевертаємо, наверное, тоже. Примерно по 3 хвилинки, по 3-4 хвилинки потрібно з кожної сторони. О, ці краще вже даже вийшли, скажу. Трошки довше постояли в мене. І раз. Конечно, неудобно. Так, опять. Водичка. И накрываю. Есть так, что ганашик тоже. Шоколад, молочний шоколад, вершки. Все, нічого більше не додавав, я ще посиплю зверху горішками. Да и все. Это так, чисто на пробу, поэтому даже с подачей особо заморачиваться не будем. Поэтому якось так. Так, що, і ці, я думаю, можна знімати. Раз. Сюда. Сюда. Що, тарелочки есть. Берем наші панкейки. Так, раз. По два штучки. Два. Раз. Два. Ось такі вони, бачите, виходять. Плотненькі. Як на вкус, ще не знаю, сейчас будемо пробувати, я скажу. У нас же ж там ще всередині є этот, фісташка, поэтому ми сейчас шоколадом зверху по ложечці. Ну, я думаю, що це вкусно. Що? У мене є такі подрібнені горішки, я ще горішками зверху присиплю. І все. Що, от вийшло, у нас вийшло. Ось так. Бачите, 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 бачите. Зараз буду пробувати. Зараз буду пробувати. Зараз буду пробувати. Що получилось? Не, ну вкусно. Так, покажу, буде видно чи ні. Тут у нас фісташка, бачите, всередині получилось. Поэтому, оп. И фісташечка.
Ні, ну хорошо. Хто любить панкейки, такі всякі двіж, то можна готувати. Ні, вкусно. Мгм.